П'ятого вересня на будівлі гімназії номер тринадцять відкрили шість меморіальних дошок, аби увіковічити пам'ять про захисників, які віддали своє життя на російсько-українській війні. Якименка Віктора, Сабардіна Валерія, Острожинського Олексія, Савченка Максима, Матвієнка Дениса, Сачка Максима. На подвір'ї гімназії зібралися рідні, друзі, знайомі та вчителі загиблих героїв. Родини втратили сина, чоловіка, брата, батька, дідуся.
В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина зночі о четвертій годині.
У дім наш вірвалась вона, і мир розірвала на шмаття, вже стогне від болю земля, ще жива, розтерзана в вирві нещастя.
Жорстокість безкарна тече через край, ми випили чашу всю. Досить, війна обернула у пекло наш рай і горе скрізь в пазусі носить.
Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять випускників нашої гімназії, які загинули, захищаючи Україну.
Шановні вчителі, рідні, поважні гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди вшанування пам'яті випускників нашої гімназії Якименка Віктора, Сабардіна Валерія, Острожинського Олексія, Савченка Максима, Матвієнка Дениса та Сачка Максима. Сабардін Валерій тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік навчався у ЗОШ номер тринадцять. Потім продовжив здобувати освіту в ЗОШ номер два. Як і всі хлопці, захоплювався спортом, зокрема футболом, мав відмінні результати. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну пішов до територіальної оборони. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Зе Ес У. першого січня при виконанні службового обов'язку загинув під Соледаром. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року загинув Якименко Віктор Іванович, який ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем в АТО, був у складі сорок першого батальйону, мав багато нагород. Майже з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну Віктор знову пішов добровольцем в територіальну оборону, а згодом вступив до лав Зе Ес У. У травні приголомшила, опекла серце ще одна чорна звістка, що під Мар'їнкою загинув ще один наш випускник Савченко Максим. Він був для всіх нас героєм та прикладом для наслідування. Максим неодноразово був учасником та призером спортивних та військово-патріотичних змагань.
Сачок Максим Юрійович, двадцять четвертого нуль другого дві тисячі першого року народження. Призваний на військову службу у дві тисячі двадцятому році. До початку повномасштабної війни був сапером. З перших днів війни брав участь у розмінуванні в гарячих точках. Нагороджений відзнакою «Хрест підтримки» за розмінування, ветеран війни. Загинув під Куп'янськом двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Матвієнко Денис Вікторович, двадцять шостого нуль другого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. З дві тисячі тринадцятого служив у ремонтно-відновлювальному батальйоні в Ніжині. Не раз їздив у зону АТО. Під час повномасштабного вторгнення увійшов до мінометного розрахунку, в складі якого боронив Ніжин. Після важкої контузії пройшов перепідготовку і став сапером. Разом з побратимами розчищали дорогу штурмовим групам, розміновуючи мінні поля. На початку дві тисячі двадцять третього року поблизу Соледара Денис зазнав другої контузії, а в травні третьої під Бахмутом. Нагороджений медалями за військову службу Україні, за поранення, з Україною в серці, ветеран війни та відзнакою Президента України за оборону України. Острожинський Олексій Миколайович, другого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації у грудні дві тисячі двадцять другого року став на захист України. Загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі міста Авдіївка на Донеччині.
Шановне товариство, почесне право відкрити пам'ятні знаки воїнам, які виконали обов'язок перед Батьківщиною, надається рідним захисників.
Ми пам'ятаємо їх добрих, щирих, які завжди говорили правдиво, відверто. Їх подвиг буде прикладом для учнів. Вдивляючись в обличчя кожного загиблого героя, усвідомлюємо, що Україна втратила одного з найкращих, найсміливіших, найдостойніших синів. Вічна пам'ять вам, герої, вічна слава!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.